Вітання всім майбутнім власникам причепів УРСА. Наразі збираємось такого красення. Двовісний причіп, модель Optima два з половиною на метр п'ятдесят, бакелітові борти, фанера, двовісний без гальмівної системи. По документах на дві, на сімсот п'ятдесят кілограмів під Б-категорію, звичайну легкову. Ось так ми зараз наразі його зібрали і готовим. Будемо його зараз перевертати вже на колесо. Четверте колесо не ставили, щоб трохи легше було перевертати. Ось такими крутецькими стопами, діодними фрістами. У нас бігущі йдуть повороти. Коли власник приїде за причепом, під'єднається, то покажу, як воно буде працювати. У мене на каналі є багато відео з такими ліхтарями. І зафіксували ріжки габаритні, діодні, щоб вони не, не побилися при перекиданні. Максимально все затягнули, колеса відбалансували. Дишло на двовісних причепах, воно йде специфічне, є свої моменти при зборці, воно йде таке посилене. І, до речі, в двовісних причепах сама оця рама, вона теж йде посилена. Тобто тут йде квадратна ця труба вісімдесят на сорок, а поперечинки йдуть п'ятдесят на двадцять п'ять. Кому цікаві такі причепи, цікава консультація, підібрати якийсь варіант, порекомендувати, звертайтесь, мене звати Василь. Я цим займаюся вже не один рік, зможу вас толково проконсультувати і ви отримаєте максимально якісну допомогу. Всіх благ!